Якщо ж шкіра буде погана, я не прийду. Нігті були такої довжини, я би прокидалась вся в кровавих ранах. Тіло завжди за нас, воно ніколи не проти нас. Якось я підсіла на ці креми, і ти в цьому один, і тобі ніхто з цим, бляха, не може допомогти. Привіт! В цьому відео я розповім, як з такої шкіри я отримала таку, яку ви зараз бачите. Історія дуже цікава, глибока, терапевтична, тому всім людям, у кого акне, псоріаз, дерматит, екземи, я не знаю, демодекс, коротше, всі от моменти, які стосуються шкіри, і не обов'язково це просто там якісь закриті комедони. Коротше, вам це відео дасть, я думаю, таке світло в кінці тунелю, тому що я знаю, як це два роки бути в стані втрати цієї віри, надії, і є відчуття, що це взагалі ніколи не закінчиться, і ти в цьому один, і тобі ніхто з цим, бляха, не може допомогти. Почнемо з того, що мене звати Єва, хто тут вперше на цьому каналі, то я жіночий провідник, духовний наставник, і, в принципі, моя духовність почалася саме з цієї хвороби, бо це перше моє хронічне захворювання, спойлер, у мене було друге, пов'язане з сечостатевими шляхами, і у мене в інстаграмі є постик, ми вставимо вам тут скріншот, постик з історією про цю хворобу, тому що, на жаль, знаю, що цистит – це теж дуже популярна історія наразі серед жінок. Вот. Але зі мною в сімнадцять стався себорейний дерматит, який переріс в екзему. І сьогодні я хочу вам повідати свою історію, бо тоді, в мої сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, це оцей період, коли я хворіла. І мені було дуже важливо знайти людей, які проживають щось дуже схоже. Тому я хочу бути вашим провідником на шляху зцілення, і я впевнена, що у мене це вийде. Давайте почнемо з хронологічних моментів, як це сталося, що пробувала, як перебігала хвороба. Чисто такі, знаєте, анамнез <laughs> цієї хвороби, історія хвороби. Значить, мені сімнадцять років, майже сімнадцять, сто відсотків, це одинадцятий клас, і у мене, окрім м, звичних ЗНО, а зараз це там ен ем те називається, да, був ще дуже такий серйозний іспит з німецької мови, називається Sprachdiplom, це те саме, що TOEFL і IELTS з англійської мови. У мене школа спеціалізована з поглибленим вивченням німецької мови, тому цей іспит ми здавали безкоштовно. У нас були там постійно обміни з Німеччиною, і не тільки з Німеччиною, тому, в принципі, весь мій клас, всі наші там паралелі, всі школярі до нас, після нас, ми всі, це абсолютно нормальна історія, що ми в одинадцятому класі ще здаємо взимку оцей іспит. Він складається з усної частини, письмової, коротше, все, в принципі, дуже стандартно.
Вот. І я здавала його на рівень це один, да, тобто сі один, просунутий рівень, який відповідає носію мови. Це був дуже відповідальний іспит, тобто його приймали у нас німці, не <laughs> українці, які вивчили німецьку мову. Ну і зрозуміло, що я дуже сильно хвилювалась. Я перед цим іспитом хвилювалась більше, ніж перед ЗНО, тому що на ЗНО не було усної частини, а у мене саме страх був оцей е, мовний бар'єр. І я настільки перехвилювалася, що одного ранку я прокидаюсь і бачу, що у мене на щічках з'явились плямки. Теж ми будемо все супроводжувати обов'язково фотографіями, щоб ви розуміли. Вони були рельєфними, тобто я, якби, якщо доторкалась до щічки, я відчувала, що щось у мене якась шкіра от інакше вона відчувається. І вони були трошечки таким рожево-червоним відтінком. Я одразу до мами, пам'ятаю, от я вранці приходжу, там снідати, я кажу: мам, у мене щось зі шкірою. Мама така: ой, та це там, типу, дерматит, ну просто спойлер, ам, точніше дисклеймер, напевно, дітки дуже часто маленькі страждають атопічним дерматитом, і мами, відповідно, вже мають досвід, як боротися з цією історією. Вона мені дала гормональний крем, ми навіть не їхали ні до якого дерматолога, і я пішла в школу. Далі я перестаю користуватися цим кремом, і знов починаються ці висипи, якщо їх так можна назвати. Вона каже: ладно, давайте, мама мені каже, давай тоді поїдемо до дерматолога. Дерматолог, в принципі, каже, це себорейний дерматит. Себорейний відрізняється від атопічного тим, що це проблема роботи сальної залози, якщо я не помиляюсь. Ми тут теж ставимо визначення, що таке себорейний дерматит, щоб вже прям точно правильно вам говорити. Вот. І вона така, типа, гормональний крем і працювати з роботою жовчного міхура. А в мене дійсно є момент такий з жовчним, в мене є застої через анатомічну побудову іншу. І, власне, я там пила, здається, там алохол і мазала кремчиком. Кремчик не пам'ятаю, як називається, а, навіть пам'ятаю, але спеціально не буду вам казати, бо це, ну, прям no, no, будь ласка, ніколи цим не користуйтесь. Гормональні креми проти дерматиту. Вона сказала користуватись там певну схему, вона мені дала, щось там тиждень-два. Ну і загалом, я перестаю користуватись, в мене починається ще більше. І це потім згодом почало переростати. Дві такі були ще нові стадії, це було як висипання, але такі як пузирки, пухірці, а ще інколи це було от як герпес відчувалось. Вот, тобто дуже часто страждали от кут, кутки губ, як заїди. Коротше, вони якось так проявлялись в різних формах. Тобто, якщо, наприклад, то точно був себорейний дерматит, то що оці пухірці означали, ніхто до кінця не розуміє. Вот, і у мене, пам'ятаю, там одинадцятий клас випускний, якось я підсіла на ці креми, я ним користувалась місяці три, може навіть шість. Ну, а якби користуватись ним можна два тижні. А гормональні креми дають таку історію, що твоя шкіра стає тоншою, тому от і не можна ними зловживати.
У мене дійсно змінився оцей тургор шкіри, да, якщо він так називається, тургор чи тугор, <laughs> наче тургор. Я почала, я почала відчувати себе якоюсь старенькою, якщо чесно. Тобто у мене почало якось обличчя так дивно взагалі виглядати. І я кажу, типу, мам, я не буду, напевно, ним користуватися. Після відміни цього крему тільки гірше. Починається університет, перший курс, і от літо, точніше, перший і другий семестр першого курсу, я не пам'ятаю, якщо чесно, як я там протягнула це все. сто відсотків питання шкіри а, загострювалось, сто відсотків. А, але якось от я якимось кри... я, напевно, почала купувати якісь просто аптечні, без гормону, да, і якось ними лікуватися. Але вони все одно не давали ефекту. Теж там ми будемо прикріпляти фотографії, це от мій перший курс, це там найкращі дні, там дійсно дуже класна шкіра. Але це все було дуже тимчасово, і моє життя дуже залежало від стану шкіри. Тобто моя базова історія – це те, що я не могла сказати людям, чи зможу я доєднатися там до якогось івенту, заходу на вихідних, тому що я відповідала, я подивлюсь на свій стан шкіри. Якщо шкіра буде погана, я не прийду. Тобто шкіра і це захворювання просто тупо керувало моїм життям. Я не говорю навіть про те, що да, ми вже трошки в емоційну частину перейшли, я навіть не буду говорити про те, що я проходила повз дзеркало постійно, я не робила селфі майже, бо я знала, що я там можу побачити. Хоча, ладно, селфі ще можна, а от якщо мене хтось фоткає, то це взагалі, бо там же ж не я контролюю, як мене фотографують. Вот. І тому, в принципі, не так багато фотографій, да, з того часу. Я дуже багато плакала, в мене прям неприйняття себе, відсутність любові до себе. А ми потім поговоримо з вами, що мені допомогло, да? Вот. І перше літо, коли я вже була в університеті, це була кульмінація процесу. У мене настільки загострила шкіра, я настільки завела себе в таку емоційну яму, я втратила всі сенси, я не хотіла жити. Там прям дійсно от ці суїцидальні думки, навіть плани, тому що я не розуміла, як це можна завершити. Ми протягом першого курсу з батьками їздили до інших дерматологів, а вже ж. Вони прописували різні історії, ми зробили всі чекапи, тобто ми розуміли, що в мене все ок з жіночим здоров'ям, у мене все ок з травленням. А оцей момент з жовчем не може давати таку серйозну симптоматику на обличчя. Ну, не знаю, там лімфа, да, от, ну, коротше, от ми прям реально зробили все. А, алергія, а вже, щоб викреслити момент алергії, я здала всі алергопроби на там щось типу двісті а, алергенів. А я не буду <laughs> навіть говорити про те, скільки ми грошей тоді витратили. А, дуже вдячна батькам, що вони були зі мною, і це все впало на їхні плечі, але ми були стійкими. Вот. І влітку, це перше університетське літо, реально я себе загнала в таку от емоційну яму, повторюсь, що шкіра була в найгіршому стані. Оце от фоточка з літа університетського – це найгірший стан моєї шкіри. Там не було живого місця на обличчі, воно все зуділо, я це все роздирала вночі. Я тоді обрізала нігті під нуль, тому що якби у мене нігті були такої довжини, я би прокидалась вся в кровавих ранах. Говорю, мене мурашить. І ми приймаємо рішення піти до знов іншого дерматолога. Ми потрапляємо в клініку Oxford Medical, яку я прям свідомо її вам зараз називаю, тому що вони викачали з нас дуже багато грошей. Я була там в стаціонарі денному, там немає цілодобового стаціонару. Мені там робили крапельниці. Е, наскільки я пам'ятаю, там щось було протиалергенне і щось ще, якісь вітаміни, і мені дійсно ставало краще. Як тільки я закінчувала крапельниці, коротше, та сама історія, як з кремами, просто мені це вже робили внутрішньовенно. Знову ми зробили всі чекапи, знов все добре. Е, значить, батьки такі: окей, ми взагалі-то пам'ятаємо, що Єва, у тебе тіло реагує на ем, традиційну медицину так собі. Твоє тіло дуже любить альтернативну медицину. І, звісно, ми йдемо до гомеопата. Спойлер, я вірю в гомеопатію, вона мені дуже допомогла е, в свій час і в глибокому дитинстві, і в підлітковому віці. Вот, але конкретно в цьому випадку вона не допомогла. Я пішла до класного спеціаліста, я довго була на цих ліках, ну, типу ліках, да, і результату нуль. Далі ми пішли в китайську медицину, лікування лампами. Я намагалась знайти фотографії, коли я робила сторітел у себе в інстаграмі на цю тему, але я не знайшла, як вони виглядають. І в мене наче була фотка, але це, напевно, ще за, за часів ВКонтакті, і ну, я не можу її знайти. Коротше, такі різні лампи клали на різні частини тіла. Щось у мене завжди було на обличчі, щось було там десь в черевній порожнині. Вот, і отак от з двома лампи, лампами я лежала там годину-півтори. Теж ефекту нуль. Я не знаю, там це якийсь умовно біохакінг, а, можливо б зараз я в це повірила би. Тоді я, напевно, і не сильно вірила, хоча вони так прикольно розклали мій організм на систему. Якщо у когось був такий досвід, прям поділіться в, поділіться в коментарях, тому що я не до кінця взагалі розуміла, що це. Можливо, треба маму дізнатись, бо мама пам'ятає точно. От, коротше, нічого не допомагало. Це виходить у нас, проходить майже рік. Я в університеті на другому курсі, е, їду навесні в Краків до подружки. Я тоді точно щось мазала на обличчя, скоріше за все, не таке вже гормональне, да? А, і щось приймало, приймало всередину, якісь пігулки, якісь е, краплі. Я вирішила в Краків в цю поїздку трьохденну, здається, може п'ятиденну, не брати нічого, жодних ліків, жодних кремів, абсолютно. А, да, я їду просто на довір'я до свого організму, і, власне, це були останні дні, коли Я бачила наслідки і сліди, точніше, дерматиту на своєму обличчі. Після поїздки в Краків дерматит до мене ніколи не повертався. В чому суть? Я була, звісно, в терапії, до речі, під час ам, цієї всієї історії зі шкірою. Я в цей період прочитала книжечку Сидельникова «Возлюби болезнь свою». І я зрозуміла, що світ працює взагалі не так, як я думала, що все набагато складніше, водночас простіше. Я пішла в дуже сильну чесність з собою. Я дуже сильно пізнала себе, отак глибоко прям пірнула в це. І я почала розвивати любов до себе. А любов до себе виникає тоді, коли немає невідомого, бо де є невідоме, там є страх, а страх з любов'ю не може поєднуватися. І оце от моя формула, коли в мене питають, да, що допомогло, ми зараз ще пройдемось по конкретним інструментам, чому саме ця поїздка, да, а, щоб ви там могли якось на себе цю схему взяти, але глобальна ціль ось ця. І я розумію, що дерматит був створений для того, щоб я на себе менше дивилась в дзеркало, а я не могла на себе дивитись в дзеркало, навіть коли в мене було все ок зі шкірою, бо я себе не любила. Да? Тобто дерматит, хвороба – це завжди допомога насправді. Він був створений для того, щоб в мене було менше приводів тригеритися, ну, об те, що я себе не люблю. Да? Тому тіло завжди за нас, воно ніколи не проти нас. І я дуже хочу всіх, хто зараз має якісь історії з тілом, зі шкірою, зі станом, тому що тіло – це просто ідентифікатор, тобто там глобально було про стан. Я вас всіх хочу запросити зі мною в дев'ятитижневий шлях під назвою «Інь». Це такий мій трансформаційний курс супровід, але вчора я зрозуміла, що це метод. Це метод, який змінює життя. Це метод, коли ви повертаєтесь до свого жіночого, до своєї інської частини, тому він і називається інь. Це дев'ять тижнів роботи зі мною, зв'язку зі мною, це вісім модулів основних тем, які турбують всіх: гроші, родина, реалізація, секс, тіло, а вже ж. Це індивідуальне домашнє завдання, це дев'ять тижнів практик різноманітних для того, щоб ви побачили себе з іншої сторони, з нової сторони, пізнали себе. І це добровільна згода на трансформацію і переродження, бо коли ви не даєте добровільно на це згоду, вас починає життя трошечки їбашить. Можна бути в Києві, можна бути онлайн, є різні формати участі. Ми залишаємо вам лінк на сайт, там є вся інформація. Такого продукту на ринку немає. Я дуже пишаюсь, що ми можемо давати такий якісний продукт аудиторії. І всі моменти по оплаті також можуть обговорюватися індивідуально. Якщо вам потрібно більше платежів на довіреній основі, а не від банку, пишіть, у нас там теж на сайті є служба підтримки, куди ви можете звернутися. Так от, повертаючись до історії з Краковом, і да, от я там пережила оце переродження, яким ділюся з вами. Я була в квартирі, де не було дзеркал. Якось так вийшло, що у подружки, можливо, в ванні якесь таке маленьке, і я дуже мало дивилась в дзеркало, тобто я перестала себе тригерити цим. І я через те, що ну, спеціально забула всі ці креми і пігулки, у мене вселилась дуже сильна довіра і віра в свій організм. Плюс, напевно, знаєте, що, що ще момент розслаблення, відпочинку. Тобто я дійсно не пам'ятаю, що я там не працювала, я там прямо відпустила контроль, все відпустила. І оці три складники допомогли мені приїхати в Київ з чистою шкірою. Батьки були просто в ауті, і я теж. Тому отака моя магічна історія. Я вам скажу, у мене було, напевно, десять дерматологів, не всі навіть з Києва, у мене було багато дерматологів з інших міст. Да, я пробувала і традиційні методи лікування, і китайську медицину, і гомеопатію, і психотерапія завжди була фонова зі мною. Але от тільки такий от переворот свідомості і підсвідомості допоміг мені зрозуміти, що це для мене, я не борюся, я просто дякую цьому. І я готова завершити цю історію і взяти з собою висновки і далі їх використовувати в житті. Тому отаке от до, да, нагадую, отаке зараз після, ми теж вставляємо вам картиночки прямо з одного ракурсу, щоб ви розуміли. Це дуже інтимна історія, але вона дуже корисна, і я хочу кожну з вас підтримати, хто зараз має певні моменти, особливо які проявляються назовні, бо я розумію, як це впливає на вас. Я вірю, що це все завершиться, коли ви будете готові до цього завершення. Я вас дуже обіймаю, цілую. Побачимося з вами на інь, тому що це те, що потрібно всім. А, і до скорих зустрічей!